Кров здає у Закарпатській станції переливання крові Людмила Собко. За словами жінки, донором вона стала близько двадцяти років тому.
Я удостоверение почетного донора получила
Посвідчення почесного донора я отримала приблизно десять років тому. У мене було, по-перше, таке приємне почуття задоволення і самооцінка ніби підвищується, коли я відчуваю, що я принесла користь суспільству.
для общества. Мне кажется, это и плюс э, уверенность, что организм отреагирует адекватно.
По-друге, я впевнена, що мій організм відреагує адекватно, без якихось неприємностей. Здоров'я добре після цього відновлюється.
Не будет, здоровье хорошо после этого восстанавливается.
Три рази на рік приходить здавати кров ужгородець Михайло Мостовий.
Треба зараз, особливо під час війни, та й загалом є потреба в здачі крові, тому й прийшов. Мої фізичні показники дозволяють мені здавати кров, тому й здаю. Про те, що сьогодні день донора, я не чув. Буквально тепер, коли прийшов здавати, мене почали вітати лікарі. Я тільки сьогодні взнав, що сьогодні день донора. Найголовніше, що ця кров комусь потрібна і вона, напевно, принесе якусь користь все ж таки тій людині, якій вона потребує. Тому це найголовніше.
Більше сорока людей здали кров тринадцятого червня в Закарпатській станції переливання крові. Про це розповіла виконувачка обов'язків директора Закарпатської станції переливання крові Мирослава Хрипак. За її словами, люди робили це до Всесвітнього дня донора, який щороку відзначають чотирнадцятого червня. У день до їхньої станції приходять також близько тридцяти-сорока ужгородців та гостей міста.
Кожен, хто до нас завітав, отримав якийсь пам'ятний подарунок на згадку, що вони були в нас цей день, і вони його якби отримали і будуть пам'ятати. Компонентів крові у нас завжди є нестача, це резус негативних груп всіх, починаючи від першої, закінчуючи четвертою групою.
За словами Мирослави Хрипак, охочі здати кров можуть приходити у будні з дев'ятої до чотирнадцятої години. Оксана Ушакова, Валерій Михайліченко, Суспільне новини.